Дата смерті 8 червня 2025 року. Причина смерті попередньо не уточнена.
Олександр Науменко зачитує довідку про причину смерті його брата Олексія, видану лікарем Бюро судово-медичної експертизи. Олексій помер у приміщенні Стрийського РТЦК, куди його доставили увечері 17 червня після перевірки документів.
В прошлому році у нього був предінсультний состояние, і він лікувався в стрийській лікарні. От, ну, що то там з сосудами, артерія, там, холестерину. Він не збирався йти в ВЛК, ну, щоб у нього були всі дані на руках. І оце була загвоздка, все зробив, а сосуди спеціальні УЗІ, оце ж, лікар пішов у відпустку. Ночі, коли він вмер, нам ніхто не сообщив, ніхто нічого не сказав.
Родина Науменків – переселенці з Донеччини. За словами Олександра, його брат онлайн уточнив дані понад місяць тому у застосунку «Резерв Плюс».
Ось у мене в кармані телефон брата, Науменко Олексій Анатолійович. З ТЦК КП він був на обліку в Краматорському РТЦК та СП, ну, по місцю проживання Костянтинівці. Він уточнив вчасно дані 12.05.25 року.
У той вечір, коли Олексія Науменка зупинила поліція, з ним у машині перебувала його сусідка Марія, з якою він повертався зі Стрия.
Його піднявся тиск. Я попросила поліцая, щоб дав води попити. Він сказав, що в нього води він не знає, чи є. Просила, сказала, кажу, ну то дайте йому тут повістку, він завтра поїде, йому зі здоров'ям, ну не дуже добре. Потім другий сказав, ні, треба визивати наряд. Ну, і під'їжджає бус з всіма решту, їх дуже багато було. Йому стало трохи погано. Ми під'їхали в ТЦК. Він мені сказав один ТЦКшник, що він дає 90%, що його сьогодні відпустять. Він завтра піде, просто візьме направлення і піде, завтра піде на ВЛК.
За словами Марії, чоловіка з приміщення центру комплектування того вечора не випустили. Вона пішла звідти о 22:45, а наступного ранку, коли зателефонувала за номером Олексія, їй сказали, що він помер. Тим часом на Фейсбук-сторінці Львівського обласного ТЦК та СП з'явився коментар стосовно цієї ситуації.
У громадянина був відсутній військово-обліковий документ. Встановлено, що після введення воєнного стану чоловік жодного разу не з'являвся у РТЦК та СП. Будь-які відомості про проходження ВЛК громадянином Науменком були відсутні. Відповідно, громадянин скоїв правопорушення згідно статті 210 пункта 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Близько першої години ночі 18 червня громадянин Науменко поскаржився на пекучий біль в області серця. Військовослужбовець, що перебував на чергуванні, одразу ж викликав швидку допомогу. Карета швидкої прибула через 12 хвилин о 1:07. Однак чоловік уже перебував у непритомному стані. Реанімаційні заходи, які були здійснені медичними працівниками, на жаль, не дали результатів.
В обласному ТЦК додали, що слідчо-оперативна група не виявила на тілі померлого тілесних ушкоджень. Наразі проводять службове розслідування. Також, за словами родичів Олексія Науменка, поліція відкрила кримінальне провадження. Однак наразі у поліції ситуацію не коментують. Родина Науменків звернулася до адвокатів. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.